І знову доброго ранку, Кіровоградщина. Вас вітає ранкова кава. Хто забув, тим нагадаємо, що сьогодні, власне, робочий день, але це не привід поспішати на роботу, оскільки до нас завітали надзвичайно цікаві люди, які підготували для нас надзвичайно цікавий дарунок – мистецтво і психологія. Сьогодні про це будуть розповідати Ігор Нейгер та Олександр Ткаченко. Вітаємо вас!
Доброе утро.
Вітаємо!
Доброе утро.
Давайте, можливо, одразу розкриємо секрет. Що це, власне, за така тема, да? Мистецтво і психологія, яку ви, скажімо, не тільки визначили, да? А ще і власноруч, в принципі, створили, да? У вигляді картин, у вигляді світлин, які ми готові зараз продемонструвати нашим телеглядачам. Да? Давайте, поки будуть показувати фотки, нам зараз наші колеги допоможуть, ви розпочнете говорити про це.
Угу.
Так, ось вже на екранах картини.
Ну, от я почну. Е, Ну, в принципі, е, мистецтво і психологія, вони завжди жили разом, але, як правило, мистецтво було на фасаді, а психологія була м, прихована.
Дуже поруч.
І от у нашому проєкті ми вирішили е, вивести психологію дещо ближче і її поставити в прямому сенсі на службу мистецтва.
Так.
Тобто, фактично, е, мистецтво творить особистість, а особистість твориться за допомогою психології. От така цікава, е, така, е, такий ланцюжок, і от ми його вирішили перевірити е, в такому життєвому експерименті.
Угу. Так.
От, і цей сам експеримент у нас почався буквально, е, це не була наша ідея, це була фактично ідея самого життя.
Угу.
От, от ви е, побачили динаміку наших чотирьох виставок. От, і, мабуть, ви помітили, як мінялись, змінювались самі картини, і це було той стан психологічний, який певним чином проєктувався у вигляді оцих, оцих картин.
Образи. Угу.
Це, по суті, продукт роботи психолога – це особистість, а продукт роботи художника – це картини.
Угу.
От е, такий, такий зв'язок.
Ну, у вас творчий тандем. Я так розумію, що Ігор, як художник, відтворював ті образи і ті думки, скажімо, да, і ті стани психологічні, ну, які, можливо, розповідали і озвучували йому ви.
Да.
Так? Я правильно розумію суть?
Ну, е, взагалі все почалося, е, от тут у нас є е, такий е, ну, фрагмент робочий. Все почалося з такого фрагменту, якщо можете показати, було б е, зрозуміло, е, що було спочатку, будь, будь ласка, і е, що потім стало, ви вже бачили.
Можна? Так.
Це, по суті, психічний стан людини, е, яка е, приходить до психолога і потім під час роботи е, певним чином е, цей стан перетворюється в е, твори мистецтва.
Тут різні стани, я бачу.
Тут, мабуть,
Да.
Мабуть, глядачі також.
Ігор сам як...
Стани зовсім різні.
<laughs>
Газета, кстати, две тысячи второго года. Так.
А тут фактично Все датовано, це вже дві тисячі другий рік, це вже більше десяти років іде наша робота.
Мгм. Так, канал Кіровоград тоді, до речі, показував о десятій двадцять. Доброго ранку.
Ну, ця пляма, бачите, тут є, мабуть, що там лежала.
Да, і пляма від кави, до речі, дуже символічно. Ви знаєте, кожен шукає своє.
Да, до речі, кава точно була.
Так, сто відсотків. Зрозуміло, я перепрошую, але для мене є такий певний нюанс. Дивіться, от коли, е, власне, народжується картина, да, от, е, автор же ж, він все рівно, да, відчуває якісь емоції, він щось говорить своєю роботою. Тобто він розповідає про власне переживання якесь, да, і про те, що оточ-, оточує.
Обязательно.
Да? Ну, а тут, я так розумію, все ж таки відбувається, от, як ви кажете, трішки навпаки. Тобто ви задаєте все рівно якийсь стан. Чи, чи як? От розкажіть мені, що це, бо я...
Не-не,
Це було на початку. Для того, щоб художник почав працювати, війшов в свій творчий режим. Але потім, коли художник почав працювати, тоді ці картини, вони буквально народжувалися із душі художника.
Так.
Але душу треба було запустити в роботу.
А скажите, вот, например, хочется, вот э, мы, э, друзья, э, э, телезрителям говорю, что э, перед э, гостевой площадкой так пообщались, да, вот и нам, нам говорят наши гости, что вот у меня хорошее настроение, это э, я могу работать, могу не работать, как-то вот, да, вот так вот все это э, привязано. Вот э, хочется вам нарисовать осень, да, вот сегодня, к примеру,
обязательно.
Это, наверное, к художнику вопрос.
ну это я так, знаете, абстрактно. Э, а потом у вас хорошее настроение, вы хотите там что-то добавить, и картина меняется, или такого не бывает?
Да, по-разному бывает. Абсолютно.
То есть все меняется. То есть мы не можем, да, э, не- нет такой к- конечной отправной точки, что вы знаете, что картина завершится именно вот такой будет в конце, да?
Конечно, да.
Да, то есть, то я думал, может, я один такой хворый, знаешь, так начинаешь что-то делать, и в конечном итоге ты понимаешь, что э, все факторы, которые на тебя влияют, ну это ж э, видоизменяет конечный результат одинаково. А скажите, а что для художника красота?
А ой, понятие субъективное абсолютно.
Это однозначно, но вот, э, ну вот э, какие-то вот, я не знаю, какие-то характеристики или цвета или что?
Да. М, Да даже не всегда все это такое. Я же говорю, все это такое понятие субъективное. Каждый видит что-то по-своему. Мне может вдруг понравится поворот головы какой-то, чего-то, освещение, вдруг где-то что-то сверкнет.
Мгм. Мгм.
Угу.
Вчера вечером, не вчера, вот в последние солнечные дни, поймал мгновение такое, вышел, а у нас через два забора верхушка только дома видна.
Мгм.
И яблоко, одно красное яблоко на ветке яблони. И оно так поймало солнце последнее, вот это уходящее, ну, залюбовался. Ну, это так м, скоротечно. Тут залюбовался, а через две минуты его уже нет.
Хто-то з'їв яблуко.
Нет, солнышко ушло.
Нет, солнце ушло. <laughs>
Солнце ушло, да.
И все, и ощущение праздности вот исчезло.
Зрозуміло.
Все. Вот так и жизнь, да.
Виставка як явище, да? От, є вже такий формат. До речі, давайте скажемо глядачам, де відбувається, де можна подивитися світлини.
Е, Ну, це третій поверх, читальний зал обласної бібліотеки Чижевського. Там була презентація, ще на цьому тижні вона ще буде.
Угу. Угу.
Але потім вона, мабуть, приїде в якийсь е, салон, ми теж, мабуть, е, при нагоді про це скажемо.
Угу, зрозуміло. Тож поки що є можливість відвідати бібліотеку,
Да, можна прийти, там абсолютно спокійно, там пускають, так що можна.
подивитися. Скажіть, будь ласка, от в принципі, а, чи є задуми щодо того, щоб створити, можливо, якусь таку студію, якийсь такий напрямок, де ви могли би зустрічатися з людьми, які відчувають у собі бажання, да, відтворювати свої переживання, свої емоції, знову ж таки, ловити ось ці моменти у своєму житті, у житті о, оточуючих його людей і переносити їх на полотно.
Угу.
От чи є такі думки і для психології, і для
Ну, от у Ігоря задуми вже є щодо студії художньої, а у мене задуми є щодо е, центру е, гуманітарно-психологічного, де можна було б допомагати людям, е, творчим людям допомагати е, за допомогою мистецтва реалізовувати себе, тому що далеко не кожний, той, хто має талант, може це реалізувати.
через мистецтво, да?
Багато просто або не реалізують, або е, заривають його в землю, на жаль.
Може, навіть і не знають про те, що вони можуть.
А може, і не знають, що він в них є. От е, ми так, о, це було спочатку, а потім, бачите, все виявилося. От для цього потрібна допомога, причому фахова допомога. От в даному випадку і психолог, і художник, е, такі тандем знайшли, да, готові.
Готові прийти на допомогу.
Да. У меня сложно начиналось все, поэтому если бы без Анатольевича, то, наверное, было бы сложнее, а может быть и вообще никак.
Да, так що тут, будь ласка.
Не відбулося би, да?
Да, бывало, может быть, такое и не состоялось бы, потому что все очень сложно. Во-первых, человек начинает метаться, не знает, чего ему от жизни хочется, чего надо. И вроде бы то надо, и то надо, и каждый же день и кушать охота, и
Угу.
Мгм.
душа чего-то требует.
И спать.
А спать, ой, сейчас посмотрел, и надо ехать, а хочется укрыться.
Так, і... Так, і зазвичай ви так і робите.
Нет.
Ні.
Но бывает, но бывает, бывает, да. Ну, грешен, грешен. Что сделать?
Скажите, а как э, настоящие художники относятся к репродукциям известных картин?
Або з, до того, як, знаєте, зараз практикують, переносять просто картину, да, на фото і на полотно.
Нет, нет, Леночка, я вот имею в виду, нет, я имею в виду именно э, репродукции, именно э, еще и, и тут же сопряженный вопрос, э, как вы <laughs> относитесь к тем людям, которые эти репродукции покупают, у себя дома вешают на кухне Ван Гога, пол Украины с Ван Гогом у нас с подсолнухом.
Или же Шишкін.
Ну, это...
<laughs> Да-да-да.
Или картину под обои подбирать, например.
Или шиш...
Ну, это, ну, вот знаете, все вот эти вот такие нюансы.
Не, ну это да. Это состояние души, это отдельно, да.
Вот скажите, ну вот честно, есть какая-то такая характеристика такой категории потребителей?
Состояние души.
Да, да.
Которые еще говорят, знаете, картины дорогие, маленькие, например.
Да, по рамі ціна.
Да, не. Ну, <laughs> это вообще отдельный вопрос. Э, Совершенно отдельный вопрос.
Вот про реподар- про реп- про репродукции к вам, ваше такое отношение.
Хотя, вы знаете, иногда человек покупает много картин, тю, много э, книг не из-за того, что он их читает, А для того, что это престижно.
Мгм. Мгм.
Все-таки глядишь, ну, тут ничего нет, а кажется, что ой,
Мгм.
Корешки в наличии, да?
какой он умный.
Мгм.
Еще его и спрашивают, и это, неужели это ты все прочитал? Он говорит, да, и некоторые неоднократно. А потом,
Название.
Некоторые
да, а он, а он их по цвету корешки подбирал, по величине, по толщине, и ровно столько, сколько надо. Вот, ну, в общем, так точно и с картинами получается. Иногда сейчас вот заговорили о том, что это оказывается модно.
Мгм.
И вот человек заработал, например, он не заработал на, рабо- на картину хорошую, стоящую, но у него хватило, или же заработал, но жадноват, жаба давит.
Жалко, да. Да.
Значит, он посмотрел, а зачем? Вот знаменитый Шишкин, Айвазовский. Зачем мне тратить там две-три тысячи, если я могу положить двести рублей? И так знаменитый художник у меня на стенке, в доме.
У меня в доме, скажем так.
А то, что это же не живое, это мертвое, и это уже все равно где-то есть.
Вот это хочу в продление этой темы. У Игоря я заметил одну способность. Он э, в состоянии изображать человека не того, который виден, а тот, который внутри.
Мгм. Мгм.
И э, это может быть такой образ, который потом буквально притягивает того, кому это предлагается, он буквально хватает, берет это за любые деньги. То есть автобиографический художник.
Ну, можливо, для того, щоб ніхто не побачив, який він всередині.
Крім його самого.
Угу.
Але буває там така середина, що от ви бачили таке?
Ви колишній міліціонер?
Нет.
Ні? До речі, а як ви стали художником, якщо серйозно?
А у меня ж это все, видать, это по роду пошло, потому что у меня отец был э, член Союза художников.
Мгм.
Вот. Ну, так получилось, что он рано из жизни ушел, поэтому... А мне, видать, я еще, насколько помню себе, еще в садике портил его краски на мольберте. Гагарина нарисовал.
Картини. Картини не домальовували замість батька, ні?
Гагарина. Нет, ну, на это у меня хватало ума не делать этого все-таки.
Ну, вы знаете, я думаю, что, э, обязательно, э, нужно будет сделать такую выставку.
Ценил.
Люди действительно, знаешь, как вот люди в настоящем своем обличии, хотя бы какие-то, знаете, может быть, или известные, или неизвестные.
Да, це було б класно.
Я думаю, что это будет интересно, и пригласить их же. Но я думаю, что мы, э, э, чтобы они посмотрели.
Це якийсь вже політичний проєкт, ти знаєш?
О чем не, а, ну, при чем тут политика? Не обязательно политики. Политики никому не интересны. Их столько много, они так лезут людям в глаза, что, знаешь, хочешь, не захочешь, их увидишь. Поэтому я думаю, что мы с радостью тоже бы поучаствовали, посмотрели, да, на...
Да, сто відсотків.
Это был бы интересный эксперимент.
Да, вообще было бы круто, скажите, правда?
Вы знаете, у вас хорошая идея.
Да, можна, в принципі, навіть
Вот и
Поэтому,
зробити це наживо.
Игоря привлечь в этом плане.
да, мы за всяческие эксперименты, и мы, э, рады вам предоставить свою площадку.
Вот.
Наши телезрители, я думаю, тоже с радостью все это увидят и получат массу удовольствия.
Це саме та ситуація, Льош, я продовжуючи твою тему, е, хочу сказати, що е, ми якраз із категорії тих, хто не купує картини, а готує рами.
Вот.
І готові туди, скажімо так, м, да, під раму вже брати картину.
О, під раму картина, рама підходить під обої.
Да.
Да.
И мы говорим вам спасибо большое.
Зрозуміло.
К сожалению, у нас очень мало времени. А мы, друзья, э, с вами успеем еще, ну так, трошечки, чуть-чуть, так, со- совсем капельку поговорить, а пока у нас рекламная пауза.